Ось такий самий, як Матвія, тільки чистий. До гонки, після гонки.
Наші тренування такі, там, коли ми багато кілометрів їдемо, це допомагає. Але тут дуже важливо не робити помилок.
Техніка, да?
Ти можеш на ровному місці застряти і вже залипнути там на хвилин 30, як це в мене і було.
Угу.
Два чемпіонати, один і другий, це буде три чемпіонати, які будуть йти паралельно.
Ти нічого пропустити не хочеш?
Тому це моя така доля. Ці три чемпіонати буду їхати паралельно.
Ну прикольно. А що ти скажеш по хард-ендурному маршруту? Так, в двох словах, типа, як тобі він? Ну ти ж перший раз, по суті, їдеш.
Я в перший раз, я не знаю, з чим порівнювати, але були і підйоми цікаві, дерев було дуже багато, і вони слизькі, болото теж було, і там їхати дуже важко. Мене викидувало з траси, я десь там якось мимо проїхався трошки, потім повернувся заново, потім зробив якийсь окружок.
Угу.
Болото потерявся, повертався потім, шукав.
Ну, коротше, потерявся трошки. Ага. А були такі моменти, що, типа, ну, блядь, так же, коротше, тут, що вже хочеться просто все кинути і не їхати далі?
Ні, такого не було, але було дуже важко на цих перешкодах ендуростадіоні, коли на третьому крузі мене почало сили вже виснажився і літав мотоцикл, і я теж, це був психологічний такий межа.
Ага, там, де. Бар'єр. А слухай, там підвішене таке бревно, типа, воно тебе не взагалі нормально пройшов?
Нормально.
Бо там я бачив, типу, так убиралося.
Да.
А слухай, а там, де трамплін був спочатку, там, де Red Bull намальований, ти його як проходив? Бо я бачив там.
Це трамплін для хардів.
А ти в лайт.
Я в лайтах їхав, це перший раз, да.
А, так ти читер. Так, чувак, так <laughs> я думав, ти в хардах їхав, блядь.
А, <laughs>
<laughs> Прикольно. А тепер ти поїдеш на гонку в тяжах, да?
так, да.
Ну круто, круто. Ну ти ж виграєш.
Та ні, я просто бажаю просто проїхати.
Всі, блядь, всі кажуть, та ні, та я чисто да, я чисто проїхати би, проїхав.
Я проїхати теж.
Да. По лайту. Ну ладно, ладно.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят, і це друга серія, присвячена змаганням з мотоспорту, і на цей раз мова про кантрі-крос. Здебільшого їхали важкі мотоцикли від 700 до 1200 кубичних сантиметрів, але було й кілька легких. Регламент достатньо м'який, більшість гонщиків товаришують між собою, тому в класі мотоциклів атмосфера була дружня та позитивна.
Маршрут був прокладений через ліс, але щоб гонщики надто сильно не розганялися, організатори додали пару секцій з улюбленою розвагою всіх поціновувачів бездоріжжя – торфяним болотом. Основна боротьба відбувалася саме там, притому не лише за місце в заліку, але й за можливість продовжувати гонку.
Абсолютно верно. И вот надо, чтобы двое-трое там стояли. Вот здесь вот болото, смотри, вот здесь вот.
Група підтримки вже тут, да? Саппортить будуть. Так ти читер виходить знову, <laughs> Антон.
Как обычно.
Типа так все так, знаєш, так, та, спокійно, але не все так просто. Стратегія є основне.
Конечно. У вас есть планы, вы его придерживались? Да, у меня был план, и я его придерживался.
Да. Репортери!
Як і під час змагань з хард-ендуро, нам довелося трішки пройтися пішки, щоб дістатися до найбільш складної ділянки треку, показати вам, що там відбувалося, і, звісно ж, підтримати друзів та допомогти їм долати болото. Ось, власне, і воно. На перший погляд нічого складного, але чи так це насправді? До речі, вага великого мотоциклу складає приблизно 200 з гаком кілограмів, а коли на нього наліпає трішки болота, він стає ще важчим. Тому не дивуйтесь, що для того, щоб витягнути такого коня з болота, потрібна певна кількість людей.
Помогайте, помогайте.
Я там тут нашу тут, короче.
Ого. Поднимайте его нафиг.
Давай, сюда, сюда, залізь руля.
Поднимайте колесо, пацаны, помогите, пожалуйста.
Тянуть надо за...
Давай.
Раз, два, три.
Вертухов, сюда тяни.
Поднимай, поднимай. Раз, два, три. Опа, блядь! Давай, Антон, всі тягнем, блядь, газуй! Газуй! Раз, два, три, поехали! Газуй, блядь! Газуй! А, блядь, газуй! Газуй, блядь, газуй! Е! Охуеть! Красава! Хорош, блядь! На! Сапожки, покажи. Давай, давай, давай. Раз, два, три.
Бля,
Ложи. Давай, давай, давай.
все, все, огонь.
Сюда клади, на цей бік, на цей бік. Толик, блядь, что ты стоишь, нахуй?
А я мертвый, блядь, я ну.
Поехали! Я за четырех, Давай!
Давай. Опа, все, поднимаю.
Ебать, охуенно.
Поднимаю.
Все, поднимай, поехали.
Главное, что ты
Цей не туди. Бля, чо? А ну, а ну, а ну, а ну. Пизда, блядь. Ти сняв?
Ну, як міг.
Відео зняте та змонтоване в форматі репортажу, тому не шукайте якоїсь логічної структури. Моїм завданням було показати та передати атмосферу заходу, яскраві моменти, настрій та весь цей двіж загалом. Не дивлячись на те, що я казав про дружню атмосферу, певна частина гонщиків разом із стартовим адреналіном наповнилася і серйозними конкурентними амбіціями та боролася за подіум з усією можливою наснагою. Спорт він такий. Контроль свого стану чи не головний чинник успіху після навичок фізичної форми та рівня техніки.
Давай! Давай, блядь!
Да, тут, блядь, щоб не забути.
Я врятую тебе. Жаба дивиться на гонку. Та почекай, куди ти спішиш?
Свят, знаешь, что надо сделать с жабой?
Загадай жела, а поцілувати?
Да, и она станет принцессой.
У мене вже є дві принцеси, навіть три. Мені вистачить.
Это будет внебрачная.
Hello. Ой. Все.
Что, чтоб сотрясения у нее не было.
Все, сиди тут, поки гонка не скінчиться. Ну куди?
Жабу стрес.
Давай, потихоньку, потихоньку.
Блядь,
Ямаха не ламається!
Гонщик тут, блядь.
Прикольно, але якби не це болото, от все болото, весь кайф від гонки вбиває це болото просто. Їдеш, як не стараєшся, тільки блюм туди провалює переднє колесо і застряєш. А врешті класно, ну, типу, прикольна траса, прикольна. Ну, типу, їхати можна, крім оцих двох моментів.
Кубок, наверное, если он вдруг будет какой-то.
Будем різати.
Если не будет, я сделаю вам
Кубок механіки.
Так, потому что то, что там происходило, я бы не
Хлопці, дуже вам дякую.
Да?
Ви мене тупо виковирили вообще. Подлетел этот яровой мотик, я типу стою, я отак його можу тільки пошевелить, понял? Ну він максимально по осі. Чуваки меня давай его раскачивать, выковырили нафиг вообще.
Ну круто.
Кажуть, давай помогай, я стою, знаешь, типу, чё?
В такой момент хочется плакать.
Серега просто роздавав як боженька.
Посмотрим сейчас по результатам.
Та що результат? Головне задоволення та цей.
А у кого самый чистый мотоцикл?
Не знаю. Та виглядають ніби всі більш-менш. Та куряги, що? Кульбіти були гарні. Як враження?
Старались, старались з усієї сили.
Ха-ха.
Тяжко, тяжко, але кайф, по кайфу.
Враження гарні, але треба тренуватися. Не витягує.
Ну, нічого.
Більше тренувань.
Пустив гармін, торфяник зарив.
Другий раз проїбу. Як ти його знайшов?
Ну, він побачив куточок, стирчав там.
Ти просто красавчик.
Це удача удачна.
Перший наш етап чемпіонату України і Кубку України. Дякую вам всім. Дякую, що приїхали, відвідали наші змагання. Дякую, що мужньо боролись, отримали свої нагороди. Я думаю, заслужено, претензій нема, не бачив ні протестів, ні нічого, значить, все було добре. Дякую всім спортсменам, дякую флаг-маршалам, дякую Петракову, який тут жив місяць у цьому піску, я не знаю, ну, дійсно прожив. І я вас всіх дуже люблю, поважаю. Ми одна велика родина і чекаємо вас на другому етапі, який відбудеться 10-11 липня в селищі Пасічна Івано-Франківської області. Другий етап – Хард Ендуро. Дякую всім! Копейкін Антон. А перемогу у класі мото отримує Сесалятін Валерій. Перемогу у цьому класі отримує Козак Артур.
В следующий раз все вместе едем.
Минута славы, а ну.
Давай.
Що внутри? Так.
Носки.
О, кепарик, стікери, так, а ну, а тут?
Ну що ж, у класі SFR Open на третю позицію заїхав екіпаж Єжов Єгор та Калаш Даніель.
Так, що там, їда якась? Мікрон, це що? Пивні.
Маска!
Вау!
Маска это.
Маска, це Антон, щоб ти раллі ганяв, да,
На другу позицію заїхали
Это в пыльные поездки.
все правильно.
Рябоконь Максим та
Все, зрозуміло. Підходить. Отак.
Ой, ну все, наконец-то проехали селище. А, привет.
Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось. З вами був Мотовлог UA і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.